Вітаю вас, невгамовні! Пропоную вам сьогодні спробувати себе в ролі одного з працівників театру. А кого саме, відгадайте загадку. У театрі грає ролі. Нині вчителя у школі, завтра буде інша роль, то жебрак він, то король, і до всього має хист. Здогадались, це артист. Спробуйте зіграти роль і стати тим, кого побачите. Заспівайте, як півник. Друзі, а як ви гадаєте, чи легко бути артистом? На перший погляд здається, що це професія свято, аплодисменти, визнання, нескінченні концерти, яскраві афіші та одяг. Але насправді праця артиста надзвичайно складна і багатогранна, потребує зосередженості, терпіння і працьовитості. Послухайте оповідання Андрія Коцюбинського «Артист». Заліз Максимко на клена, вмостився на гілці і ну висвистувати. І так гарно в нього виходить, що хто не йде вулицею, то похвалить.
Артист.
Але бабуся не дає йому натішитись славою. Ось чути вже від порога. Максимку, іди но сюди, нарвете зі Іринкою вишень та вареників наваримо. Зараз, бабусю, тільки трохи поскрикочу, як сорока. І справді, скрикоче, куди тій сороці. А бабуся своєї. Онучку, принеси води з керниці. Добре, відповідає Максимко. Ось покукурікаю трішки. І кукурікає.
Бабуся вкотре гукає. Допоможи сестричці дровець занести до хати. А як же, допоможу. Ось лишень помекекаю. Незабаром бабуся відчинила вікно і кличе. Максиме, ходи но варенички їсти. Максимко хутко злазить з дерева і біжить до хати. Він дзвінко вицмокує язиком, немовби копитами коник. Цок, цок, цок. За столом хлопчик сидить мовчки. Ніколи. Он у мисці скільки вареників. Гора, та смачніш. Лише одне дивує Максимка. Чому це бабуся не погладила його по голівці і не сказала, як завжди, розумничок, слухняний онучок? Про що бабуся просила Максима? Чи відразу Максим послухав бабусю? А коли він виконав прохання? Чи назвали б ви Максима працьовитим? А як ви гадаєте, ледачий зможе стати артистом?